Вітаю, друзі! Ви на каналі Розмова з пані Майор, і сьогодні ми хочемо показати вам те, що ви могли пропустити. В Харкові була організована неймовірна виставка Семирадського, яку організовував Олександр Рідний і Анна Іванова. Назва цієї виставки «Майбутнє настало». Виставка відомих харківських скульпторів повертає нас до дитинства, до глибини своєї самості та пропонує переосмислити деякі речі, які ми сприймаємо певним чи іншим чином сьогодні. Вона зроблена у формі тотальної інсталяції, де глядач запрошується до певної гри. І ви це зможете побачити на власні очі в цьому епізоді. Друзі, якщо ви пропускаєте такі культурні події, ми дуже раді надати вам можливість до них долучитися.
Мистецтво під час війни, зрозуміло, що воно змінилось, воно поділилось більше. Тобто кожен регіон, наприклад, такий прифронтовий регіон, як Харків, він видає своє мистецтво. У Львові своє. У Львові мистецтво – це більше про гроші. Знаєте, мова, кіно, пісня і гроші. Ось. В Харкові це більше, знаєте, така нескорена ідея. Тобто, якщо ти чимось займаєшся, тим самим мистецтвом чи там бізнесом, то ти людина, яка, ну, має щось за душею і має якусь силу. Ну, в цьому випадку я виступаю в ролі же куратора, це якби режисер. І тобто всі ці скульптури і діючі особи – це як актори. І тому, ну, я задоволений. Знаєте, тут кілька, кілька рівнів сприйняття, сприйняття цієї виставки. Побутовий рівень – це, це казка. Це казка, скоро новорічні свята. Це казка для дітей, які, для дорослих, які всі знають цю казку. На якомусь філософському рівні зрозуміло, чому називається «Минуле настало». Це казка про те, як швидко плине час. Це якісь особисті переживання. Бо я там, наприклад, в сімдесятому році чи вісімдесятому, ну, якось думав, уявляв собі наше майбутнє. І ось пройшли роки, і яке воно було те майбутнє. Ось таке, як зараз ми бачимо кругом.
Ну і на цій виставці тут все дієві особи. Дерево дієва особа, село дієва особа, ну так як в справжній казці. Як ви бачите, це така виставка, яка не пропаганда в лоб, як от, знаєте, наступ в лоб. От. А це виставка про Україну, але з, ну, з іншої сторони, з боку, чи як, не знаю там сказати. І це дуже важливо, важливо, бо е, ну, то, що ми маємо, ми маємо, і це вже людям не те, що наскучило, ну воно вже отак, е, плачі е, і, і все інше. А е, такі виставки, це ж не тільки виставка перша там за рік, взагалі виставка художника. Виставка, виставки робляться і в спілці у нас, в будинку художника постійно. Ну, це люди, крім такого позитиву і психологічного якогось лікування, це і наш спротив цьому всьому, що нас оточує. Ви знаєте, це як очікування, це як от мрія про якесь майбутнє. Треба жити і треба мати якусь програму на сьогоднішній день, от, і все буде добре.
Треба е, зразу, мабуть, розділити художників, які живуть в Харкові, і не тільки в Харкові, а там, де, де йде війна. І художники, які поїхали з України за кордоном, і звідтиля теж присилають свої роботи, і десь, мабуть, чомусь навіть нас хочуть повчати. Є, на жаль, така ситуація. Е, ну, от виставка Олександра Рідного і е, Ані Іванової засвідчує, і як воно міняється мистецтво, і засвідчує, як люди витримують оцей військовий настрій, військові ці дії і роблять таке чудове мистецтво. Я на відкритті вже сказав, що, мабуть, це одна із кращих виставок Олександра і Саші за роки. Я знаю Сашу з художнього училища, це вже сорок років. І при цьому, от як вони поєдналися з Анією, і е, навіть та кількість скульптур, а їх вісім, які знаходяться отут, на території квадратного кілометра. І коли ви заходите в галерею Семирадського, бачите, там йде зараз завершення п'єдесталу, де постаменту, де буде стояти пам'ятник Генріха Семирадського. Він випускник нашого Каразінського університету, а університету, ви знаєте, двісті двадцять років. До двадцять дев'ятого січня, до дня народження університету, буде цей пам'ятник поставлений. І галерея носить ім'я Семирадського. І сьогодні добрим словом треба сказати ректора, який був двадцять два з половиною роки до Тетяни Кагановської, Віля Бакірова, який теж член нашої національної спілки, теж займається живописом, академік Національної академії наук України, який не просто підтримав цю ідею, а дуже швидко було зроблено це приміщення, знайдено, і місце то Таке, яке в Харкові, ну, Єрмілов центр і галерея Семирадського. Ну, що може бути краще і потужніше для класичного університету? Тим більше, якщо ми кажемо про ювілей університету, то е, Василь Назарович Каразін хотів зробити і малу ж академію мистецтв в університеті. І сьогодні приємно згадати те, що е, кращі твори графіків спочатку е, Європи Василь Назарович закупив, в тому числі відтиски Дюрера з першого по п'ятий в світі є тільки в Харкові. Навіть ціла делегація офіційна із Баварії приїжджала, вони цього не вірили цьому, але це є, це в Харкові. І Харківський музей має це все в колекції. Саша з Анією продовжують, ну, кращі традиції скульптури. І я завжди згадую, що в двадцятих роках, сто років назад, Харківською кафедрою скульптури керувала Елеонора Блох, учениця Родена. У нас такі традиції і мистецькі, і в тому числі скульптурні. І навіть та майстерня, де зараз працює Саша і Аня, це майстерня ровесниці нашого Держпрому. Як уряд ще сто років назад побудували майстерні в центрі Харкова. І їх привітати з цією виставкою, і, незважаючи на війну, продовжувати отак працювати. І ту підтримку, яку фонд оказав, який фонд зараз представляв, ці всі роботи, каже: Саша, а як ти це все привіз з Покатіловки на своєму Лексусі? Ні, каже, в мене є великі друзі, які допомогли. Так що з виставкою, з подією і з продовженням гарних традицій, які є в нашій мистецькій школі. Ви знаєте, якось на початку війни, коли я почав свою серію «Там, де ми є», спочатку сам почав фотографувати ці перші прильоти, але це не просто небезпечно, мене забирали. Потім я звернувся до генерала Волобуєва, кажу, ваші люди через декілька хвилин після прильоту знаходяться на місці, вони фотографують. Звернувся до Забашти, медицина, швидка допомога там. І мені матеріал цей. І я спитав, а треба це все? І спитав спочатку Пономаренка, а потім Кремінь Василь Григорович, каже, ну, Василь Григорович, ви як земляк, Сумщина, Чернігівщина. От е, тема, яка, ну, і фінансова, і е, не так просто це все зробити, але ж е, серію треба, роби. І от е, коли не сто, не двісті, не триста, а більше набагато вже робіт є, і виставка там, де ми є, була показана в Ужгороді, не два тижні, як виставка проходить, а два з половиною місяці, Палац мистецтв Львів, величезні наші виставкові зали ці. І е, Марина Куратова, от вона тут присутня, куратор цієї виставки, е, сьогодні навіть цей ролик показали на міжнародній конференції в нашому Каразінському університету зранку. І Роботи ці були відзначені Державною премією Богдана Хмельницького Збройних сил України. Ця серія продовжується, і мистецтво воно повинно бути, повинно виживати. І оцей факсаж, який от, що залишається після цього, обов'язково це треба, щоб потім було в галереях, в музеях і нагадувало про ці страшенні події, які відбулися тут і з нами. Ну, от дев'ятнадцятого грудня ми будемо відкривати нашу вже багаторічну традицію різдвяну всеукраїнську художню виставку в нашому будинку художника. Слава Богу, наш будинок художника діє, виставки міжнародні проходять. Перед цим була виставка присвячена ювілею Рєпіна, тільки в Харкові відбулася, Рєпіну було сто вісімдесят. Була шоста міжнародна виставка графіка в Харкові, теж традиції дуже серйозні, де двадцять п'ять країн світу прийняло участь. Виставка екологічного плакату, якою займається наш славетний Олег Вікленко з вісімдесят шостого року. Галерея така створена, четвертий блок, якому заздрять художники всього світу. Роботи, які прислать художники, залишаються якраз в колекції. Харків є, Харків буде, як Харків залізобетон, і Харків мистецький тримає свій фронт надій.
Сегодня было открытие выставки. А на открытии видно много людей. Хорошие люди, приятные лица открытые, много знакомых. Это здорово. Но чтобы прочувствовать выставку, я сюда приду один. И чем меньше людей здесь будет, я хочу посмотреть каждую работу отдельно, почитать стихи и так далее. Еще скажу такой момент, как профессиональный. Многие работы я же видел. Саша и Аня. Это мои друзья. Аня Иванова и Саша Ридный. Поэтому я бываю у них в мастерской и многие работы видел. И хочу отметить, как часто бывает, в разном интерьере работы выглядят по-разному. Поэтому еще раз хочу сказать, что я хочу прийти сюда один, чтобы никто мне не мешал, чтобы я мог проникнуться каждой работой. Для тех харьковчан, которые интересуются искусством, в данной ситуации скульптурой, это событие, потому что сейчас трудные очень времена, и в трудные времена, когда проходит выставка скульптуры, еще ж не в каждом помещении можно, и я не, не вникаю в нюансы все эти, но для людей, для которых культура это важно, это хорошее событие. То есть благодаря таким выставкам это мы свою культуру, культуру Харькова, чуть-чуть еще поднимаем. Главное событие, чтобы наконец-то закончилась война, чтобы творческие люди могли творить. Это и художники, и скульпторы, ну и, конечно, архитекторы. Вот, и ждем, готовимся, собираемся с мыслями. Только дайте возможность. У Харькова очень серьезный и мощный потенциал. Такой потенциал, что часто харьковчан приглашают в другие города что-либо делать, связанное с творчеством, включая памятники и так далее, и так далее.
Я не знаю, может быть, я не обладаю всей, конечно, полнотой информации, <laughs> сложно сказать. Вот, но э, наверняка оно стало как-то более острее, что ли, как-то обнаженнее. Вот, потому что, э, естественно, человек, э, все мы находимся в стрессовом состоянии в некотором смысле, а вот, и поэтому все это м, более такое, как бы, выразительное во всяком случае. Я очень надеюсь, что положительно, <laughs> потому что, да, мы все м, и- из-за вот нашей ситуации теперешней, новостей, конечно, мы все находимся в стрессе и в некотором смысле в подавленном состоянии. Вот, и, м, конечно, такой, м, не знаю, островок творчества, праздника, сказки, какой-то фантазии. Это, во всяком случае, отвлекает от тяжелых мыслей. Вот, и враження <laughs> мне сложно сказать, э, потому что мы как бы авторы, мы, мы не можем, наверное, как-то объективно это оценивать. Ну, такие, не знаю, позитивные. Я вижу просто, я просто вижу реакцию людей, и меня это как-то вот э, радует. Я понимаю, что выставка удалась, она э, приносит э, положительные эмоции людям, и это хорошо.
Розповідати про Олександра і пані Ганну. Ну, по-перше, знаєте, їх творчість, от вона по-різному, у різних людей творчість абсолютно по-різному сприймається. І, як на мене, я давно вже про це вже думав, що людина народжується зразу з якимось потенціалом, з якимись талантами, які після треба якісь зусилля для того, щоб їх розвити. Вони обов'язково проявляються чи не проявляються. Це, ну, від обставин залежить. Рідний і Іванова вийшло так, що вони дуже вдало якби проявились в цьому світі, саме як В сенсі творчості. Бо майстрів дуже багато, творців не так багато і, на жаль, чи, чи може навіть і, і дуже добре, що м, творців, ми, ми можемо цінити їх, і вони впливають на нашу дійсність, на нашу навіть світоглядні якісь речі, впливають саме таким чином, що м, цей світ стає краще. Що стосується саме цієї виставки, вона дуже алегорична. Якщо ми тут, от мені дуже подобається, вони відійшли майстри, які можуть дуже спокійно відтворити дійсність. Але це буде буквальність. Це буде, ну знаєте, от зараз є три де такі от машини, які можуть зробити просто за програмою все, що завгодно. Якраз ця виставка відрізняється тим метафоричністю своєю, тим, що саме це повторити навіть суперінтелект не зможе сучасний. Чому? Тому що тут закладена більше емоція і якісь натяки на події або на якісь формотворення. І в цьому є, ну, вона відрізняється від інших. Чи ні? Ми на двадцять третє серпня, що я кажу ми, тому що, ну, у нас є осередок такий невеликий, ми, це наша спілка, але є на маленький осередок на двадцять третє серпня двадцять сім. Ми вирішили проводити виставки так чи інакше, саме під час війни. Це, знаєте, от є, ну, от я не знаю, хвиля, да? Є спротив цій хвилі. Хвиля цього негативу, ну, цієї війни, цього жаху, крові, смерті, да? Протиставити ми можемо хіба що стійкість свою, да? Свої якісь зустрічі, на яких ми будемо єднатись. І такі виставки дуже-дуже корисні, вони якраз і єднають людей, мало того, вони заставляють людей посміхатись, знаєте, ну, ділитись якимись враженнями про ці виставки, і вони корисні саме з цієї точки зору. Що стосується потрібні для, для, для Харкова чи ні. Насправді наш весь світ – це маленькі такі мозаїчні, такі, знаєте, такі мозаїчні фракції, які заповнюються емоціями, радістю або негативом. І виставка сама по собі – це вже є радість, причому радість, яка помножена на ще емоції людей, які все це дивляться. Це фактор, який дуже-дуже корисний і для нашої країни. Чому? Тому що, по-перше, декларація, що ми живі, що у нас є перспектива, що ми можемо е, працювати, не, зви-, не, не е, зважаючи ні на що. Навіть якщо завтра буде, не знаю, каміння з неба, сьогодні ми будемо радіти. В цьому є дуже великий сенс. Сенс І я просто аплодую людям, які можуть зараз робити речі, які, по-перше, підтримують нашу країну, по-друге, тут дуже багато, от якби було більше часу, я просто розповів про об'єкти, які насправді дуже-дуже патріотичні, або які закликають до чогось. Взагалі, роботи, які, про які можна розповідати, тобто які мають історію свою, а може це і є, ну не знаю, незвичайний сенс е, картин або форму е, творень, які вони роблять. По великому рахунку, я б їх назвав навіть не скульптурами тут, а формотвореннями, які до чогось закликають, або пояснюють, або, ну, е, заставляють радіти, або, ну, коротше, викликають емоції. Бо якщо просто вони могли просто повторити, я ж кажу, з чого я починав, що це майстри, які можуть повторити, або якщо їм дати, ну, завдання, да, зробити чийсь портрет, вони це зроблять легко і невимушено. Але кінцева мета зовсім не в цьому. Коротше, я аплодую, дуже радий, що я саме тут, радий, що є у мене такі е, знайомі, друзі, е, як Рідний Іванова.
Так как э, я работаю постоянно э, с данной творческой группой э, Ани Ивановой и Александра Ридного, то, несмотря на эту постоянную связь, все равно выставка была большой неожиданностью. Больше мы привыкли к понятию скульптура, а здесь больше понятия инсталляции. Мы привыкли к тому, что обычно говорят о пластическом совершенстве тех или иных вещей. Здесь этого нет. Здесь речь идет о том, что Саша Ридный, опираясь на всю историю мировой культуры, которую он знает, начиная от древних мифов и кончая квантовой физикой, он дает возможность зрителю, зрителю ну, тоже развивать свои мысли. Вот в плане богатства ассоциации это чудесная выставка. Во время войны э, людям жить очень трудно, особенно тем, кто утратил свое жилье, своих близких. И, конечно, их одной выставкой не развеселишь. А в целом общество, которое, ну, объединилось вокруг идеи независимости Украины, безусловно, выставки нужны. А такая выставка, которая способствует развитию мышления, богатству ассоциаций, она, безусловно, полезна. Ну, во-первых, она Вселяет уверенность в том, что интеллект всегда должен победить, ну, будем говорить, что-то темное, чужое, ну, допустим, захватчиков. В этом плане это великолепно. Потом она великолепна по э, выставке тем, что она дает разнообразие пластических средств в э, скульптуре. Э, это тоже достаточно интересно. Так что я думаю, такая выставка полезна и, и в мирное, и в военное время. Просто и в военное время еще, ну, актуальнее. Но это сложный очень вопрос, потому что ну, искусство, безусловно, меняется. Так оно пытается отозваться на какие-то актуальные проблемы времени, но выставка Ридного Ивановой, вот этот «Настало майбутнє», я думаю, она немножко шире. Она просто заставляет переосмысливать многое из достижений человеческой мысли и культуры. Поэтому, ну, на мой взгляд, среди всего того, что делается во Львове, в Киеве, это одна из уникальных, будем говорить, выставок. В плане широты мышления, умения вызвать эмоции. Потому что можно просто говорить о совершенстве тех или иных вещей. Я имею в виду совершенство выражения определенной мысли. Вот в этом плане она достаточно интересна. Потом он всю жизнь, все время... Кто такой Ридный? Это человек, который работает в условиях творческой конкуренции, я имею в виду среди коллег-скульпторов, пытается создать что-то не только невидимое раньше, необычное, но и полезное обществу. Это, конечно, выдвигает его в число лидеров современного искусства.
Ви знаєте, я особисто не так давно, але вже, ну, на мою думку, давно знаю Олександра Миколайовича Рідного та Ганну Іванову. І е, мене вражає е, їхні, ви знаєте, задуми, їхні е, думки, їхні враження від того, що вони самі творять, е, їхній підхід до роботи. Ми зробили е, не один витвір, і, е, ви знаєте, оця виставка, е, вона ну, цікава саме в тому плані, що вона дуже різноманітна і дуже творча. Тобто кожен з цієї виставки може подивитися і побачити, що він сам бачить.
Видатні особи, видатні мистецтвознавці, дуже багато, я би сказав, з великої букви великих людей присутні на цій виставці. І е, це дуже і дуже, знаєте, надихає, тому що під час війни такі заходи, на мою думку, дуже важливі. Це, як ви знаєте, промінь, да, в нашому житті, і він надихає, і він е, створює якийсь порив для того, щоб жити і творити далі. Сподіваюся, що це не останній захід, не остання буде подія, яка буде проведена. Ми будемо підтримувати, наскільки це можливо. Наша команда, команда «Турбота Харків, Турбота Україна». Цей захід надихає і сподіваюся, що він сподобається і надихне харків'ян, і буде до вподоби багатьом мешканцям міста Харкова.